Всім привіт, ми вже сидимо. Вже на 70 гривень продали 7 пучків. Я думаю, з Божим благословенням. Нам би хоча б відбити те, що ми затратили. Ну і хотілося б, звісно, щось і заробити. Ми оце поки працюємо. Софія Олексіївна вивела маленьку фею на прогулянку, то вона її тут, мабуть, кончає по чуток. Що вона тебе тут мучає, ні?
Та вона тільки на одному горі.
Боже, а що вона? Білі штани, це все. Да? <laughs> Щастя та скока. Нічого, потихеньку йде. По зернишку, по зернишку, да. Ти моя піщалка.
Вона ніде не хоче, тільки на горку вилазить і все.
Да? Ти ніде не хочеш. І на качелі не хочеш, і тут вона на горці. Ага. Ух, ти моя умничка. Штани вже он по этой колено чорні. Каже, нічого, мама, не хникай, в тебе є кисневий вибілювач. Так, добренько, побігла. Думаю, гляну, що у вас тут. Ми вже на дачі, ми продалися. Як продалися? Цибулю продали. Так, мама теплицю закрила. Хочу подякувати моїм підписникам, які сьогодні підходили, купляли в нас цибульку. Дякую вам за підтримку, за теплі слова. Дуже було приємно, я трішечки розтірялась. Таке, ну, було дуже приємно. Дякую, що дивитесь, що ви з нами, що нас підтримуєте. Так, ще продовжу. Мамо, як ви просили, накрили ми помідори бутилками. Спіть спокійно, все добре. Ми вдома, запекла ковбасочки трішки. У мене вже тут зараз раз, два, три. Дивіться, голубці тушаться. І зараз покажу. У нас отут в відрі стоїть тісто на паску з цукатами, з родзинками. О, пасочки. Це першу партію печу мамі. Потім буду вже нам. В общем, займаємося ділами. Чесно скажу, спина колом стоїть, ну нічого, ми справимося. Час на годиннику.
Оце вже я спекла ще отаких 4 великих пасочки. Поїхало до бабушки Валі. Це мені чоловік квіти нарвав. Може, трішечки підвяли, ну нічого. І ще в духовочці у мене дві. І дві отаких маленьких, отаких дівчата вже їдять. Ну, так скромненько, знаєте. Головне, що смачно. А чого ти глаза під лоб пускаєш? Дурне, в тебе от помадка, вона ще не засохла, ти вже їсиш. Ну як пасочки?
Очень вкусно.
Бомба?
Угу.
Смачненько, правда?
Да.
Угу. Як тетя Света любить казати? Няка-няка.
Реально?
Да. Коли смачненько і вкусненько, вона завжди каже: «М-м-м, няка, няка».
Прикольно.
А ну дай я гляну тісто воно.
Угу.
Ну, як завжди. МамаВера вміє.
Угу.
Я вже съедаю.
Так заскучалась за пасочками.
А що?
Я вже съедаю його.
За пасочками, так вони ж можна. Ні, ну там цукати. А, кстати, родзинки ж там, цукати.
Ага.
Ні, ну гляньте на це мавпеня.
Ну, мало.
Ну, як мало? Ну, ну, в принципі, да, на таке количество тіста, дві пачки родзинок і пачка цукатів.
Надо было два дона.
Але ж воно дуже дорого коштує.
Ну да.
Все це задоволення.
А ничего, зато вкусно еще.
Угу. Мне очень...
Неля, не треба їсти бумагу.
Ой. Мне очень нравится тесто.
Тісто нравится, да?
Угу.
А мне все.
Солодке?
Угу.
Дай відчіпну. Бо баба Валя питала в нас бабуся, чи солодкі паски?
Мне все нравится. Мне все нравится. А что, не соленый?
Ні, ну є такі, знаєш, нейтральні. Мамуся, щоб прям солодка-солодка ні, ну достатньо сахара всього, да?
Да, нету того, что прям сильно солодкий.
Вообще немає, щоб прям чересчур солодка або чересчур щось не те.
Идеальный вкус просто. Просто идеальный вкус.
Боже, як це вкусно.
Мгм.
Я дуже довольна, що вам подобається.
Каждый год твои паски просто шикарні.
Угу. Мама, а коли буде Пасха?
Завтра.
А куди ми поїдемо?
Дома будемо.
Пасочки чайок.
Сядемо З сім'єю.
Ну,
Мама накриє стол з дяді Дімою.
І
Зложимо диван, все, накриємо стіл.
Завтра мы брюхо себе уж точно набьем.
Да. Колбаска. Скоро вже буде Пасха. Ля-ля-ля, ковбаска, да?
Ну,
Ми з дяді Дімою завтра утром вранці підемо, посвятимо пасочки, ковбаску, яєчки.
Можно с вами?
Які яєчки? Яйця.
Можно с вами?
М?
Можно с вами?
Ти прям в 5 ранку встанеш.
Що ще?
А, ну,
Ну, я попитаюсь тебе підняти.
Буду. Тогда сьогодні ми ляжемо
Пораньше. Ну все, дівчатка.
А сколько мы ляжем?
А скільки ми ляжемо? А чого ти в неї питаєш? Ти лягай тоді, коли ти порахуєш потрібним. Боже, я підбираю слова, ви вибачте мене, будь ласка. Дуже питаюсь розмовляти українською мовою, а все равно вот эти вот слова заразы прилетают. Я даже шутить не умею. Ничего, навчусь.
Ну, сам.
Правда?
У меня паска застряла в пакете.
Паска в пакеті застряла. А як вона в тебе застряла? Ну покажи всім.
Она не отлипает.
В смысле? Я же. Що, вона пригоріла?
Все.
Ні, не пригоріла.
Мало как и сраки.
А, ну то що, молокаки в сраки. Ну все, дівчатка, смачного.
Дякую.
Що люди думають? Думають, що
Все одета,
ну, тут у нас гарячий фінський парень. Ой, телефон падає. Ой, прийшли святить Пасху, а тут мошки. Тут нас їдять. Їдять і дуже сильно.
Корзину нашу.
А?
Корзину нашу лазит.
Хто передвинув нашу корзинку? Зараз будемо скандалить.
Уже там наклонялся, что
А. Ну хай їсть, господи. Може, людина голодна. Подивіться, всі майже світочками стоять. Це капець, що робиться, вам не передать. Ми теж вон. Михайлович теж собі ганя, ганя машку над головою. Щось колокола еле звенять. Якось так. В общем, не з того я почала. Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Помолимось. Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на ягнятці і на всі інші страви м'ясні, благослови, освяти їх, як благослови, освятив єси акції, що ти вірний Авраам.
Яйца ложат.
Яйця ложать.
Яйця.
Воїни.
Да.
Той кричить, я не можу кашляти, каже, візьми кофе.
Думав, що ти
Всім привіт. Другий день Пасхи, Пасха Паскою, а работать надо, да? Рослини в нас не питають, праздники у нас чи не праздники. Що хочу сказати, ми Пасху посвятили, сугубо провели цілий день вдома, їли і спали. Спали і їли, зробили собі такий ось відпочинок, тому що всі ці дні кудись біжимо, кудись щось треба, все щось треба. Дивіться, у нас вже вон картопля всхода. Бачите, у мами вже он квасоля пішла, кукурузка в неї вже, ту, що вона садила он. Бачите, і тут вже картопелька поперла потрошечку. І знаєте, що саме цікаве? На ній вже жук сидить. Петлюка така. О, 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 гляньте, гляньте. Вона не вспіла ще вилізти, бідолаха, а її вже жруть. Понимаете? О, а там вже даже і з'їв кущ, да? Гляньте, пожерла. І не здохла ж від пережора. Це що-то це нехорошо. Мені таке не подобається. Я зараз покажу, полила теплицю. Всю розсаду залила. Тут фу, прийнялося. Все гарненько стоїть. Це те, що попеклося, але воно відходить. Воно не попадало. Я дещо заберу на село, посадимо на селі. Ще. Я думаю, воно відійде. Ця розсада. В общем, отак. Тут мотор все ж таки, там щось, ой, насос щось з мотором, будемо визивати майстра. Ну, поки підключили цей моторчик. Він воду качає. Вже в бочку он водичку набирає.
Піду гляну. І побризаю зараз саму теплицю. Не рослини, а стінки, кришу, щоб вона була влажна. Оце, мам, для тебе знімаю. Я тобі казала, що як будеш поливати, то поливай саму теплицю. Не по землі, а по теплиці. І тоді воно нічого не забиває і буде триматися влага, отак стінки. Оце все заливай. Іменно таким способом, бо так ти його все. А воно буде собі потім, як дощі, капать. Отак. Усе. Бачиш? Вона змочилась. І ой, тут уже даже аж прохладніше стало, як побризали. Набираємо водичку в бочечку. Оце так, коли дуже-дуже жарко, матусічка, йде і всі, у кого. Може, ви не знали, я тут умнічаю, стаю, це ж таке. А може, хто і не знав. Я от про це узнала у свого чоловіка. Я раніше не думала, що треба теплицю зверху поливати. Ти знаєте, як називається? Вік живи, вік учись, і все одно дурнем помреш. Так що, от така ще порада по теплиці, як збризувати. Ну, я більше це для мами показувала, бо я їй пояснювала, вона трошки мене не могла зрозуміти. Тепер зрозуміла. Бачиш, вона і водичка і так попадає в ямочки. Так що все, буде влага, їй буде набагато рослинам легше. Ми йдемо в садочок забирати нашу іменинницю.
Всі почули знайомий голос.
А хто там сидить? А? Ти сидиш, чекаєш нас, да?
Да ми вже і оділися, думали йти на двір, бо щось нам скучно.
Моя красунь. Дякую. Боже мой.
Як твої справи?
Все добре.
Як справа твоя? Тут світ так погано падає. Красотка наша. Іменинниця.
Сьогодні хотіла і гарно.
Бачите, у нас всі при ділі, всі. Всі працюють. Даже Соньку раком поставили. Це тобі, доця.
Я поняла.
Не это, ти мене поняла, да? Не отам.
Сказала бабуся. Ну, та щось посапаю, бо щось хотіла другий етаж лізти прибирати.
Хай сапа.
Короче, вирішила на тому дворі прибрати, а потім передумала.
Правильно.
Гарно вибирай травичку, бо получиш по горбу.
Від кого, від тебе?
Да. Що, так аж смішно стало, да? От моїх угроз.
Ти за 19 років мене не чіпала, а тут по горбу рішила.
А тут от за 19 років візьму і дам по горбу.
Не дасиш.
Боже, у нас же вишні, вишні. Ти бачила, які в нас вишні?
Ага.
Ой, а черешні, черешні. Бачила? Яковлівна, ти тут з черешні, відро черешень збереш.
Я їх не буду збирати, я їх з'їм.
Ну, з'їсиш. А ти б взяла б ще меншу сапочку.
Це мені бабуля дала. Я свою не знайшла.
А
Бо там.
де твоя, доця? В тебе навіть сапка тут була своя? Та ти що?
Ні, ти кажу, бабушка свою сапку не могла знайти.
А?
Вона мені дала цю.
А я думала, в тебе тут сапка була.
Ти що?
Чуть не обалдела. Ладно, з вами хорошо, пішла я на клубніку. Ой, глянь ти, глянь. Ти бачила, який у нас півон розпустився?
Треба теж все підсапати.
До бабусі, я кажу. На? Гарнющі які. У нас теж є в селі півони. Але ж я не знаю, які вони. Подивимося в цьому році, що там будуть за квітки. Ой, пішла сапати клубніку. Клубніка, он же рання картопля вже повиходила. Клубніка зацвіла. Оце ж я сюди прийшла, зараз буду наводити отут чистоту і порядок. До речі, оці всі саджанці, що Діма заказував, бо це виноград, бачите? Він прийнявся. І малина одна прийнялась, друга щось стоїть, але нічого нема. А одна пустила листочки і другий виноград. Тут же один зелений якийсь великий без кісточок, а другий кишмиш ми заказували. То і та, і та гілочка прийнялася. І оця ж якби малина дерево. Тут теж одна прийнялась, а от друга щось поки стоїть на місці, але не суха. Якось ось так. Все, пішла працювати. Ну що, мої хороші, я справилась. Мені навіть Діма поміг. Це три рядочка просапати. А це все остальне зробила я. Даже підгорнула ранню картоплю.
Там, де, ну, де кущі видно. О, бачите, он ще. Пропустила, пропустила Леонідовна. Є де вилазить тільки, то я не трогала, я просапала і підгорнула картопельку. Так, ну і тут в мене вже порядок. Як то кажуть, є таке прислів'я, що для бешеної собаки 1000 кілометрів, оце так і для мене. <coughs> Мене головне не трогать, не дергать. І коли я щось собі намітила, я должна стати і це робити, щоб мені не кричали: іди сюди, принеси те, занеси те і зроби оте. Так, зараз ще ото підгорну. І все. У мене чистота і порядок. Михалич, видно, свиней чисте, наводить там порядки. Це хочу показати. Подивіться на оце дерево. Оце. Це нещастя називається. Таке задріпане. Таке щось вона якась, ну, не какая у нас стояла. Я думала, діла з неї не буде, ви подивіться, як вона нас буде радувати. М? Подивіться, багато пустоцвіту було. Ну і ягодки вона в цьому році теж нас трошки ця черешенька побалує, да? Дівчинка ти хороша. Побалуєш. Зато тут багато листя. Ну, я вам скажу, і є, і ягоди. Де-не-де. Ну, вон там, вон, бачите. Не знаю, на відео буде видно, не буде. Ну, отам, ну це треба буде мені брати драбину і все це знімати. А зараз я вам покажу. Помните, я все время казала, я думала, що ця черешня — це якась імпортна абрикоса каліфорнійська. То хочу показати. Оце ж, от вона в нас хворіла. Тоже така нещасна вже ж. І хворіла, і щось з неї якісь сапляки текли. Але в цьому році ми її мазали, підливали, піддобряли, бризгали. І вона в цьому році нам теж дає урожай. Але ж знаєте, що саме цікаве? Бачите, які в неї ягодки? Заострені такі, як носи, з носиками. Вони всі якісь овальні такі. О, бачите, ні, фокус на... О. Ну, давай. Ну, якісь такі цікаві, цікаві. Ягоди будуть, плоди в неї. Самі аж. Цікаво, що ж воно буде. Скуштувати. О, Отаке щось, щось таке. А це мама в тому році зламала мого персика та посадила нового. На нього болячка напала. Ну, болячка болячкою, але ж, але ж, але ж. І бризгали його, і все. Ми читали, як воно називається, це захворювання. Там воно дуже важко лічиться. Але шанси є, шанси є, що все ж таки воно теж щось вилупе. Так що таке по деревах. І яблучко в цьому році. О, ще покажу вам зараз сливу. Слива це вообще. Це ж оця слива, на ній ну, 3-4 сорта слив вона прищеплена. Тут один сорт, тут другий сорт. Бачите, теж в цьому році буде урожай слив. А оця слива, оця. Ой, це знаєте, яка слива? Оце вона жовта і вона медова. Її кусаєш, а вона сочна-сочна. От оця гілка, оця, і вона така солодка, вам не передать. Так що в цьому році ми сливами. А це, боже, забула, як воно називається. Вінгерка. Вінгерка теж, дякувати Богу, в цьому році є. Будемо закривати компоти. А ще мені любима свекров моя передала рецепт. Ми в тому році я закривала з вінгерки. Скажіть, що в собственном соку там кусаєш ягодки цілі. Правда, вариться воно 3 дня. Так тільки закипіло, виключив, закипіло, виключив. Я буду знімати, потім закривати, розкажу рецепт. І потім виходить чистейший сироп, чистейший. І самі ягодки не розварені, а ти їх береш, а вони от прям наче як свіженькі, в такому, як з компота. Ну, обалденне варенье, ну, як варенье. В общем, потім все розкажу. Дуже смачне, буду оце з вінгерочки закривати такі сливки. Яблучка, слава Богу, теж. А що тут по маминій черешні? Теж так не густо. Ну, буде що стать поклювати біля дерева. Тут теж таке собі таке. Це наш любимий персик з мамою. Щось він теж пострадав. Дуже якісь вони такі ніжні, ці персики. І бризгаєш їх, і носишся з ними. Але ж він невеликий, оцей персик, отакий його дуже гарно закривати в баночку. Дуже вони в баночки. Якраз таки, знаєте, в компотики закривати. Прикольна річ.
Оце таке в нас по фруктово-плодових деревах. Так, в цибулі тут не порядок. Вообще. Надо мамі сказати, вона собиралась там завтра десь щось, нібито їхати сапати, то треба їй сказати, щоб вона сапала цибулю ставала. Це якраз хороша травичка для свинок. А так, як ви бачите, у нас чистота, порядок, стараємося підтримувати, підсапувати, щоб було чистенько. Как-то так. А оце хочу передати особий привіт своїй дочечці Софії Олексіївні, доня. Привіт тобі. Я тобі дам, я тобі казала по горбу, виложила свою кофту на ягоди, на черешню. Ну що воно? Получиш, я тобі кажу, получиш. Це ж одна веточка у нас тільки черешні, прищеплена до вишні. Це вишня, і одне йде гілочка черешні. Люська! Кс-кс-кс. Люсяндра, передай всім привіт. Люсьок. Люсьок. Люсяндрочка. Всім привіт від Люсі. Це бачите, ще до чого ми з Михайловичем добрались. Ніяк нам. Нема покою, не угомонимся ніяк. На що ж і те надо, і те надо. Підганяємо, в общем. Бачите, вже скільки заволочили. Остався малесенький зовсім клаптичок. Зараз ми його быстренько шурнемо. Баба Валя буде в інфаркті. Вона навіть, мабуть, і не мечтала, щоб ми заволочили картоплю і молоду підгорнули. Оце таке. Понятно вам, які ми. Все. Квітка. І це зробили. Мабуть, на сьогодні хватить. Бо я так чувствую, що ми тут ляжемо. Заволочили, все зробили. Які ми молодці. Зараз тут ще осталось такий яд, щоб трава не росла. Це заволочили, тут трішки залишилось. Піду зараз по картоплі побризаю, поки земелька волога. А ось щось поможе. Ну що, на цьому я наше відео заканчиваю. Дуже втомилися. Зараз будемо їхати забирати філатею. І навряд чи я сьогодні буду ще щось знімати. Будемо відпочивати, ще їсти треба готувати. Що це в мене тут волоси літають перед камерою. Будемо їсти готувати.
Та відпочивати, якщо вийде. Ну, а я вам всім хочу пожелати добра, миру, спокою і хай скоріше, скоріше закінчиться ця війна. Я вас всіх люблю, цілую, обняла. Бувайте!